Так, незручно цього разу на стику тижнів графік матчів вирішив лягти, що я прямо не знаю. Коли ти просто дивишся поєдинок, то у цілому тобі все рівно, чи не так, у який день ти його дивишся. А от коли ти з ним потім працюєш, то тут вже цікавіше. Ну добре, це таке, подкастерське. Однак, ну дуже хотілося нам поглядіти на матч Барселона-Жирона, на Віктора Циганкова зокрема, і поговорити, звичайно ж, про центральний поєдинок туру в А П Л. І я не бачу, ну, сенсу мішати це все з Лігою Чемпіонів, то буде забагато. І вам якраз буде що послухати у вівторок ввечері, та все середа для вас і половина четверга, тут як завжди. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Зінченко казав перед матчем, що Енфілд – це особливе місце, де ти ніколи не знаєш, що може статися. На превеликий жаль, може статися результативна помилка на останніх хвилинах, так, з тобою, яка коштуватиме двох очок твоїй команді. Ну, двох, тому що одне все ж таки за нічию капає у скарбничку, як ми знаємо, два-два, Ліверпуль – "Арсенал, про цей матч говоримо. І якщо я вже з Зінченка почав, з кінця, так сказати, то давайте логічно вже завершу. Підемо так згори донизу. Там Карагер ще пальнув, сказав, що на кону чемпіонський титул треба бути агресивнішим і не можна такого допускати. А Зінченко має грати інтенсивніше, начебто він на тренуванні і не хоче, щоб йому прокинули м'яч. Дуже сумно, дійсно, ну, жорстоко Карагер, так, Джеймі пройшовся, але дійсно сумно, що так сталося, проте треба ж розуміти, що на місці Зінченка я от особисто легко уявляю Вайта, наприклад, або ще там інакше Холдінга. Я вважаю, що у втраті очок у цьому матчі для канонірів більше винен Холдінг, це головний пожежник цього матчу взагалі, не хтось інший. І тут треба ще брати до уваги, що Трент провів божевільний поєдинок, він із м'ячем у ногах не просто грав по своєму флангу правому, він і центр наситити міг у цьому матчі, він дуже часто то робив. І тут, ну, це ставочка була тактична від Клопа. А Ліверпуль, він взагалі весь другий тайм був із м'ячем, і Трент весь другий тайм божив. От. Ну, Зінченко не все одно, що сталося, так? Сашкові не все одно, він переживає дуже сильно за подібні моменти, він лідер команди, його команда підтримає, він підтримує команду. Я думаю, що взагалі Сашко заслужив на те, що він лідер, і такі є відносини сьогодні у нього у Арсеналі із партнерами. Але, на жаль, так сталося, треба зробити висновки та йти далі. І взагалі, претензії до Арсеналу. У мене до Артети, зокрема, сім явних гольових моментів створив Ліверпуль після голу Габріела Жезуса. І Арсенал жодного. Я тепер <laughs> розумію, чому у Клопа завжди посмішка на обличчі, тому що Він це життя футбольне, тим паче, давно вже зрозумів. У мене питання, ну чому Рамсдейла заганяють у такі умови, що йому там треба тупо рятувати від вірних голів у компенсований час свою команду? Чому? Там два неймовірні сейви від Арона у компенсований час, і усе могло бути для канонірів набагато гірше. Ну, не можна на Енфілді настільки глибоко сідати в оборону і взагалі не протидіяти своєму супернику. Він тут, ну, чи я якусь істину комусь відкриваю. Тим паче, якщо ви боретеся за чемпіонські медалі. Ну, взагалі, катастрофи для Арсеналу я не бачу. Ну, Сіті у матчі з Манчестером дуже бажано не програти Арсеналу, хоча б у нічю зіграти. І навіть якщо програють, три пункти все ж таки є. Ви, ну, будьте ласкаві, доводьте, виходьте, що ви здатні, що ви можете, що це буде якесь неліпове чемпіонство, яке було зароблено чисто на багажі, там, не знаю, листопад, грудень, ну, навіть не січень, так? Буде сумно, дійсно, якщо Арсенал впустить цей історичний шанс реально, або іншого далі може і не виникнути. Таке життя, селяві. Подивимося, як воно у підсумку станеться. Щодо Ліверпуля, у червоних після таких матчів, як ми знаємо, завжди похмілля. Наступний поєдинок із Лідсом, тож я павичів вітаю.
Говоримо сьогодні про центральний матч туру в А П Л між Ліверпулем та Арсеналом. Поєдинок, який був ключовим, як на мене, саме для Арсеналу, через те, що якщо Арсенал перемагає Ліверпуль, то, в принципі, все в ногах Арсеналу. Тобто перемагаєте всі свої поєдинки, можете програвати матч з Манчестер Сіті і ви чемпіони. Якщо ви не берете три очки з Ліверпулем, то тоді вже не все залежить саме від вас. Ну, не можна сказати, що не залежить від Арсеналу через те, що є очний поєдинок, але ми можемо сказати вже стовідсотково, що і все залежить від Манчестер Сіті. Тобто перемагайте всі свої поєдинки і ви чемпіони. Тому Арсенал попав в не дуже таку сприятливу ситуацію для того, щоб виграти цю гонку, хоча зараз, здається, плюс шість, все нормально, але у Манчестер Сіті матч в запасі і очний поєдинок. Тому подивимось, що буде далі. Ми побачили дуже непоганий футбол в першому таймі саме від Арсеналу. Від Ліверпулю ми побачили просто величезні дири в захисті. Ван Дейк провів, мені здається, ну, один з найгірших матчів саме в першому таймі. Просто жах. Він не встигав, по-перше, він перекривав не ті зони, він не страхував партнерів. Ну, тобто проблем було прям дуже багато. Був поганим, був прям дуже поганим. Так, від нього, в принципі, сезон не дуже такий хороший, але він хоча б веде захист, звичайно, а зараз Конате виглядав, ну, більш надійним захисником, ніж Ван Дейк. Два голи забив Арсенал в першому таймі, забив заслужено. Так, по статистиці, якщо ми поглянемо, то Не можна сказати, що Арсенал був досить домінуючою командою саме в першому таймі, але по гостроті моментів Арсенал був явно краще. Він знав, що робити, гравці атаки знали, що робити, і вони це робили. Я б виділив взагалі по матчу Едегара, який провалився, як на мене, тому що ну, ми не бачили майже нормальної гри від нього. Він рази три загубив м'яч просто так, коли слід було розвертати атаку. І якихось результативних дій від нього ми теж не побачили. Може, втомився, це може бути, все ж таки він грає досить багато поєдинків, але це немає ще Ліги Чемпіонів, немає вже кубків, тому мені здається, все ж таки гравці повинні бути готові на ключову частину сезону. Другий тайм. Взагалі, після першого тайму мені здавалося, що Арсенал ну, майже виграв. Все ж таки хотілося б, щоб Арсенал забив третій гол, для того, щоб вже точно можна було це сказати, але це Ліверпуль. Чому ви так не грали другий тайм проти Манчестер Сіті? Ну, тобто, проти Манчестер Сіті ця команда пливла просто, пливла, і було видно, що вони не можуть нічого зробити для того, щоб виграти. І навіть один нуль, який був у Ліверпуля проти Манчестер Сіті, він, ну, прям взагалі нічого не означав, це через те, що було видно, що Манчестер Сіті додавить. Тут е, Арсенал теж давив перший тайм, все нормально. Тобто гра така, що для Арсенала вона складається краще. А Ліверпуль на другий тайм виходить і виходить дуже, ну, так добре, можна сказати. Тому що вони забивають перший гол, забиває Арсенал. Не можна сказати, що когось можна звинувачувати з гравців Арсеналу в першому голі через те, що, ну, все ж таки простріл в карний майданчик, так, він був від Жоти. Хендерсон далі він пробиває поворотом, він не віддає передачу, він пробиває поворотом. Через те, що він був не на тій нозі стояв для того, щоб пробити, то в нього виходить не вдар, а передача, а передача йде прямо на Салаха, Салах замикає її. Гол класний, але все ж таки він більш такий випадковий, мені здається. два один, здавалося, що все ж таки все ще в ногах Арсеналу, все нормально, але ні. Ліверпуль почав давити, давив, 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 пенальті. Пенальті, який стовідсотковий. Так, можливо, ми колись прийдемо до того, що якщо футболіст підставляється під пенальті, то, напевно, не потрібно ставити пенальті, але з тої точки зору закону, з точки зору арбітра, це стовідсотковий пенальті. Жота досить правильно зіграв. Ліверпуль не забиває, Салах б'є мимо. Салах вже не забив два пенальті в цьому сезоні А П Л. Здавалося, що цей момент точно зламає Ліверпуль, але ні. Трибуни гнали, Ліверпуль грав свою гру, Ліверпуль атакував. Проблемою Арсенала було те, що вони почали захищатися, вони почали відстоювати результат. Цього не потрібно було робити. Арсеналу потрібно було атакувати, і тим паче, що захисники крайні Ліверпуля досить довго знаходились десь біля центру поля, і потрібно було атакувати саме вінгерами, тобто атакувати цих захисників для того, щоб вони не йшли вперед. Це зіграє, в принципі, злий жарт через те, що фланг Арнольда, фланг, який не атакувався, і прийшов гол звідки. Так, можна сказати, що винен Зінченко в тому голі, але все ж таки я не буду звинувачувати тільки його, я звинувачую як Зінченка, так і Габріеля. Тому що Зінченко зробив помилку, коли зблизився досить сильно з Арнольдом. Слід було пласуватися в тому випадку і потім вже вступати в боротьбу. А Габріель не перекрив, точніше, він не страхував Зінченка, він перекрив зону. І через те, вже коли обіграли Зінченка, Габріеля там не було, йому просто прийшлось стояти для того, щоб не порушити правила. А ми всі знаємо, що Арнольд вміє вирізати передачі, і він вирізав просто ідеальну передачу на голову Фірміно, і Фірміно забиває. два два. Це ще не все, тому що Ліверпуль міг забити ще два, як мінімум, голи вже в фінальних там п'яти хвилинах. Були просто неймовірні моменти, які Ліверпуль не реалізував. І, скоріш за все, Ліверпуль повинен якось бідкатись через те, що вони не змогли завоювати ці три очки. Ем, але, з іншого боку, ми всі пам'ятаємо перший тайм. Тому я думаю, що це досить логічне таке завершення поєдинку. два два. Так, Арсенал міг програти, але Арсенал міг і виграти. Все залежало від захисту, який Арсенал підвів.
Щодо епізоду між Робертсоном та лайнсменом, я нагадаю для тих, хто не бачив, може не чув, арбітр вже боковий у перерві цього поєдинку, ну, ліктем, знизу вверх, зарядив Ендрю щелепу. Бокового вже відсторонили, будуть розбиратися щодо чого. Я від себе єдине скажу, що мені очевидно Робертсон там щось ляпнув. А ті, хто глибоко стежить за А П Л, зокрема за Ліверпулем, знають, про що я кажу. Робертсон – це далеко не янгол, це не джентльмен, і це є ще дуже-дуже м'яко, дуже, повірте. І футбольна асоціація розслідує цей інцидент, дуже цікаво, яким буде вердикт. Ну, було видно, так, як шотландець підійшов до Хацітакіса, почав йому щось емоційно там навалювати, ну, то йому вже навалив фізично. Це неправильно, я ані в якому разі не виправдовую там арбітра, він своє точно а, повинен отримати. Просто не, не, не треба а, з Робертсона Янгола якогось ліпити. Барселона Жирона нуль нуль. Мені сподобалося, як у Telegram-каналі Фанатіко написали, в Мадриді тепер мінус тринадцять, а могло бути на два градуси холодніше, якщо б Барселона цей матч все ж таки дожала і виграла. От що з цієї серії так, але не настільки воно суттєво, як на мене, там тринадцять чи п'ятнадцять очок різниці, тим паче зараз ми вже розуміємо, що у Барселони все у кармані, у кишені, і буде, ну, Реал вже концентруватися на Лізі чемпіонів. А більш суттєво було глянути на Жирону, а зрозуміти, з чим її їдять, і знаєте, їдять її з чим завгодно, але не з їх нападаючим Кастельяносом. Ну що ж це за жлоб?
Вони вийшли в одному з епізодів, в одному з рідких, відверто, епізодів біля воріт Тер Штегена, небезпечних, вдвох із Циганковим, на Марка Андре, вискочили на нього. Та покатити м'яч Віктору. Віддай йому на пусті ворота. Хе, ні. І Кастельяноса, ну, логічно посадили після цього на лавку. А, кажуть, що він вже вибачився, ну, звичайно, він плакав, емоції, а ще він закрив свої акаунти у соціальних мережах, бо там, мабуть, пекло. І оглядач Примери Роман Сенчук сказав, що це феєричний нападник. Я відверто не часто дивлюся матчі за участю Жирони, зараз буду намагатися частіше це робити, ну, зрозуміло чому, але, ну, я з Кастельяносом не знайомий. От Роман продовжує. Мало того, що він не реалізовує купу моментів, так ще й він жадібний, нікого і нічого не бачить. А, на жаль, саме так ми у цьому переконалися. Е, ну, інакше нам було б не так дивитися, може, футбол цікаво, я не знаю, може так. Щодо Циганкова, це другий чи третій саме повний матч у футболці Жирони з його участю, який я подивився, от повний дев'яносто хвилин, і що хотілося б сказати. сімдесят хвилин ігрового часу для Віктора тут і зараз, і взагалі видно, що він потрапив у граючу команду, що він вже став її частиною. Немає ще, правда, еталонної узгодженості дій із захисником на його фланзі, на правому фланзі, особливо у грі без м'яча, це кинулося в очі, але головне, що Циганков має бажання бігти в оборону, відпрацьовувати. Це те, чого не було свого часу у Коноплянки у Ла Лізі, так. Це важливо, це важливо, тим паче у сучасному футболі і в одній з топ-ліг, якою є Іспанія. Тому так тримати Віктора, що я можу додати. Там ще дуже цікаво, що синьогранатові не пропускали в двадцять одному з двадцяти восьми турів чемпіонату, клубний рекорд двадцять чотири матчі у сезоні вісімдесят шість вісімдесят сім, тоді ворота Блауграни захищав Андоні Субісарета. Максимально наблизилися до цього результату у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять каталонці, там Клаудіо Браво був на воротах, Луїс Енріке в ролі тренера, і там двадцять три матчі. Ну а Хаві має ще десять поєдинків до кінця чемпіонату, і виходить, що у чотирьох з яких потрібно не пропустити, щоб побити цей рекорд мною зазначений. Я думаю, цього можна все ж таки досягти. Це буде круте досягнення для Тер Штегена. Він особливо заслужив на бонус до золотої медалі. Чесно, тут повинен був бути звичний детальний розбір матчу, я про Лаціо Юве, там два один, але сказати щось нове мені складно, на жаль. Старий проблемний Юве, який, ну, мабуть, навіть має більше проблем у керівництві, так, зараз фінансові проблеми, саме у менеджменті, ніж у команді. І команда не може не страждати, звичайно, це все турбулентності. Ну а щодо Лаціо, там приємніше, звичайно ж, говорити про щось. Лаціо перервав серію з семи матчів без перемог над Юве. Як вірно зазначив Леон Вургавт, це оглядач серії А на сайті UA-Футбол. А Лаціо продовжив власну серію, закріпився на секундочку на другому місці з перевагою в п'ять очок над третім місцем. І привіт-привіт, Ліга Чемпіонів. Вона вже майорить е, так на горизонті, і вже звідси можуть орли побачити. Вони летять і її бачать. Лаціо літав, літав по полю буквально в цьому матчі, він творив, і ще в матчі ж треба сказати, типу із приставкою топ, <laughs> вибач, Ювентус, який він реально вміє вигравати. Я погоджуюся із Леоном, за останні два з половиною місяці Лаціо переграв Мілан, Рому, Наполі і тепер ще й Юве. Лаціо – це крута організована команда, це команда Мауріціо Сарі в першу чергу, вона вже вибудовується, і я прошу, будь ласка, ну, просто дуже-дуже-дуже хочу Лоліто, там, так, я наскільки так чисто пригадую, якщо не лізти у Вікіпедію, так, президент Лаціо, я прошу, дайте йому підсилення влітку, так, але те, яке він запросить, не треба якихось там рандомних футболістів. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка. Де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна протиснути п'ять зірочок, палець догори і залишити відгук, то робіть це, ми будемо дуже і дуже раді. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання буде, як завжди, у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та віддавайте м'яч на партнера, якщо він біжить у більш вигідній позиції.
До нових зустрічей!